Доброго раночку, Рахів, Україна. Ну, продовжуємо наші балачки. Сьогодні я хочу, знаєте, порозмовляти, розповісти, поговорити про Угорщину. От, це те- теж країна, яка межує з Закарпаттям кордоном, от, і до неї легко дістатися. От. І декілька разів ми її е, повз проїжджали, ну, коли там, ну, коли треба достатися до іншої країни, і, і, і треба їхати через цей, через Будапешт. Не через, да, через, через Будапешт, і через Угорщину загалом. От, ну, якщо одним реченням, знаєте, це оце країна із всіх тих, як, які ми вже по Європі з чоловіком об'їхали, а їх я, ой, я якось я рахувала, ну, їх більше вже десять, десятка. От, то це, ну, якось вона взагалі, от, а вона ви, от, вона випадає. Випадає, тому що враження, ну, таке собі. Від Угорщини враження таке собі. Знаєте, якщо одним реченням, да, то коли попадаєш в Угорщину, то, ну, от, якщо хтось хоче собі уявити, да, що, що це таке, то згадайте Україну дев'яностих років. Оце таке. Це якось, знаєте, якби мені сказали, то, то в те, це, ну, трудно повірити. Але це так. Оце так. Я, ми як, як, як опинилися, знаєте, тридцять років тому. От. Ну, чому так? <laughs> Не знаю, бо Євросоюз якось грошами підтримують все. Чому воно так? Ну, мабуть, то питання до їхнього, їхнього керівництва. От. І знаєте що? І я вам взагалі-то я не можу сказати, що я упереджена. Я не упереджена, от, тому що там, ну, якісь то такі події, моменти мене в цьому е, впевнили, що я не упереджена. От. Знаєте, ну, коли починаєш говорити, да, що от Угорщина, вона дуже бідна країна. І от із всіх от, Європи, да, де ми, де ми, де ми вже були, от, Угорщина сама, сама бідна. От, най, найбідніша країна. А знаєте, люди так, ні, ну ти що? А Будапешт? Це ж перлина. Звісно, Будапешт – це перлина. Але, ви знаєте, якось, ну, заможність країни, заможність, вона ж, ну, як я, як я вже зрозуміла, да, ото, коли ми там ото вишталися, да, країнами, я зрозуміла це. Заможність країни, її можна якось усвідомити лише тоді, коли попадаєш, ну, десь там, ну, за межі яких-то великих там міст, да, де це села, де невеличкі міста, і от там, там все видно, от, яка, на, на, наскільки заможна країна і як там люди живуть. От. І, знаєте, <laughs> ну так, це навіть, навіть не, не те, що там якісь там чужі люди, люди так, з, з суперечку зразу вступають зі мною по, з приводу Угорщини. Але це і мої сини теж. Вона, я кажу, що хлопці, то, ну, вона дуже, тама, ну ти що, а Будапешт? Ну да, але їм, знаєте, вони не цей, вони, вони були у Будапешті, але вони не, як я кажу, не вешталися країною так, як, ну, робимо ми з чоловіком. От. А і коли вже цього року середній мій синочок Гоша, ну якось там він собі виділив трошки, трошки часу, там тиждень і на відпустку, так, і зміг він це зробити. От, і він поїхав з, з, із своїм другом, вони поїхали Балканами. От, і треба ж проїхати через Венгрію. Да? І от він це подивився, і потім пише мені, ну, чи, не пам'ятаю, чи Словаччина, чи Словенщина, не пам'ятаю, чи з якої сторони, каже, боже, боже, як іграшка, як... Короче, не Венгрія. Понимаете? Ну, то есть, людина впевнилася, що я таки була, ми, ми таки були праві. От. І вже потім, коли ми влітку вже їхали з Мишком, ну, коли він дали йому відпустку у війську, у війську, і ми їхали з ним Угорщиною, і він, він так дивиться, дивиться по сторонам і каже, я розумію, про що ви казали. Ну, тобто, знаєте, а про що ми казали? А от казали ми от про що. Дивіться. Значить, коли ми, ну, вперше попали, мабуть, вперше попали в Угорщину, ми якось заїжджали, ну, тут різними ж путями можна, так, шляхами. От, і ми заїжджали із Словаччини. От. І от як тільки ми проїхали, ну, Словаччина це, ну, от іграшка, це іграшка, а не країна. От, і коли ми, значить, проїжджаємо цей, оці, знаєте, оці білборди, де там це Словаччина, а там Угорщина, от ми проїхали і все, дороги, от як, знаєте, як, <laughs> я не знаю, як, як в інший, в інший вимір от потрапляєш, да? Отак, яма на ямі, яма на ямі. Ну, знаєте, ну там, якщо виїжджаєш з, із, із Закарпатської області, да, то там, ну, якось дороги гірші, гірші. В Закарпатській області, дівчата, дороги, і ми вже звикли до цього, дороги от майже ідеальні.
От. І тому, ну, якось воно, ну, дійсно воно якось так <laughs> незрозуміло було. І <laughs> чоловік все, все так, знаєте, все каже: "Боже, Боже, Європа, <laughs> Євросоюз, Євросоюз, ну як же це так? Гроші ж отримуються, ну куди воно?" От. Ну, але дороги — це не все, розумієте? І от коли їдеш, ну ми ж не, не їхали там якимось там такими, знаєте, вже зовсім там якимись сільськими, ну, ну більш-менш вони траси, розумієте? І от дивишся, да, на ці дома, на ці подвір'я, на ці будинки, і, і розумієш, як бідно тут люди живуть. Воно все пошарпане, воно занедбане, воно недоглянуте, воно яких-то подвір'я ті в яких-то бур'янах. Ну, ну воно все, все якось, все воно дуже-дуже такі, знаєте, такі, от так, таке маргінальне таке враження створює. Розумієте? І, і так я, я думаю, да, ну а чому так? Ну, ну будинки ці, ну вже, я знаю, по десять років там не бачили ніякого ремонту. І там, там облуплено, там обшарпане, там перекошено, ну таке. От. І ну, якось ну, ми вже від цього, ну, ну, відвикли ми вже від цього, ми цього не бачимо у себе. От. І, а це, і так ми воююча країна, розумієте? А там Євросоюз, грішми і отаке от. От. Ну, це що касається от таке, що, що можна побачити навколо у, у, у цих, у цих мандрах. От. Але й люди, розумієте, люди, люди, вони якісь то, якісь то пригнічені, вони дуже-дуже погано вдягнуті. І знаєте що? Ну, ми, я не пам'ятаю, декілька разів чи тільки одного разу вилітали з цього, з Будапештського цього аеропорту, як він там, Ференца Ліста, да? Міжнародний. От. І, і там така ж сама картина, розумієте? Хоча там, ну, дійсно, там, там багато і цих іноземців, все, але, ну, їх своїх, їх, їх дуже видко. От. І мені так, так на думку за, з миттю спала, що я, я порівняла оцей аеропорт і людей, які там, ну, які там щось пересуваються, от, з аеропортом харківським, ну, який там новий побудували, все. Ну, але, знаєте, я ж якось не на будівлю, я все більше на, на людей звертаю увагу. Так от, У Харк-, Харківський аеропорт, ну це, звісно ж, це було до Великої війни. От. Там, от, там ходиш, да, як, як люди, як по подіуму. Люди всі вдягнуті в гарні, нові, е, коштовні, якісні речі. Розумієте? І тут і, і, і як <laughs> там можна, можна приїжджати і дивитися, от, от, що, що, що на зараз е, там у моді. <laughs> Розумієте? От. І у, у, у цьому, у цьому аеропорту Ференца Ліста, ну, люди, ну, в яких, в яких-то, ну, в яких-то таких поношених лахах. Ну, ну якось, ви знаєте, мені було дуже, мені дуже шкода цих людей, дуже шкода. От. Тому що, ну, вигляд в них і, мабуть, життя в них дуже бідне, дуже якесь там, я не знаю, не знаю. Знаєте, і першо, перший раз я взагалі-то у, у Угорщині була ще десь на початку двотисячних. Ну, якось, знаєте, там, ну, я працювала тоді менеджером, а знаєте, що таке там це менеджерське вигорання? Це коли отак бачиш телефон, і там одне бажання отак лупанути його <laughs> об стіну, бо не витримує, нервова система не витримує так, ну, так, такої праці напруженої. От, і от я у такому стані, все, я вже дійшла до ручки, як то кажуть. От, і я беру, беру собі цю путівку на, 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 за поїздку, на поїздку за кордон сама. Язика не маю, нічого не маю. Але я так вже була виснажена роботою, що мені було все одно, мені, мені треба було хоча б тиждень якось відволіктися від цього цього. І я їду автобусною екскурсією, я їду в цю Угорщину. От тоді я була у захваті, дівчата, просто у захваті я була. Тому що, ну, а що, чому у захваті? Да, та, та, тому що це, ну, нас же возили як? Це був Будапешт, так? Ну, звісно ж. Це було лікувальне Хайдусобосло з його там, там водами лікувальними, так? От це був Балатон. От. Але це все були турист, туристичні міста, розумієте? Ну, які підлаштовані під те, щоб на туристів справити враження. І вони на мене справили враження. От. І, знаєте, але, <laughs> от, окрім Балатона. Балатону, знаєте, в мене було таке ставлення, я ще з дитинства, воно мені якось здавалося якимось, ну, коли там я десь щось читала чи бачила, може, от, воно мені здавалося таке якимось так казковим, бо мені дуже подобалося слово Балатон, воно якесь на На, на вуха воно, воно дуже таке, ну, лагідне, таке, таке приємне, Балатон. Да? І мені здавалося, це якесь таке казковим це озеро, але вони, це їхня гордість, Балатон – це їхня гордість. От. Воно таке, таке довге-довге. <laughs> Ми оце останнім разом, коли їхали, ой, скільки ми, я, я не знаю, скільки годин ми їхали вздовж Балатона. Ну, це дуже велике, це, воно довге таке от, озеро. І е, коли нас привезли на цей Балатон, але в нас був хлопчик, який екскурсовод, от, у цій, у цій автобусній моїй екскурсії. От, він був, був дуже такий, дуже досвідчений. І е, багато, багата людина знає чого, і потім ще хтось сказав, вам дуже поталанило з цим з екскурсоводом, бо він така людина, яка навчається. От, і він казав, ну якось ми їдемо на Балатон, і він нам каже, от каже, знаєте, не очікуйте багато чого, бо ми люди, які зростали на Чорному морі, і нас Балатон, вас Балатон не вразить, готуйтеся до цього. І він був такий правий, розумієте? Коли ми приїхали на цей Балатон, то, ну, звісно ж, там, там, ну, береги, вони там, і травка зелена якась та лужайка, і якісь та шезлонги, воно все, ну, оздоблено під те. Ну, це все, знов це таки, це все це для туристів. От. Але коли я підійшла до самої води, ну, я була, я була вражена. Отак, ну, діти, да, діточки маленькі, якісь там іграшечки в них, все, і вони оце каперсаються на цьому березі. А берег, знаєте, який? Він такий, ну, якась така грязючка, розумієте? І, і <laughs> ну, ну, я ще можу порівняти вам. Я можу вам порівняти, це та, такий, ну, берег може бути у якомусь занедбаному там ставку, де, де оцей, ну, там комбайнер після зміни там зайде руки помити. Оце та, таке, оце таке побер... був берег там. Вот. Бо любий більш-менш такий ставок, де там люди можуть відпочити та покупатися, там облаштовують і якось так, і якийсь там пісочок привезуть, чи що, щоб воно якось, ну, якось воно, щоб було комфортно. От. А тут отакі береги, розумієте? І я так, якось мені так, але озеро дуже велике, ну, принаймні там, куди нас привезли, там таке, ну, там іншого берега не видно. Вот. І якось я так думаю, ну, да-да, екскурсовод <laughs> був правий, Балатон не вразив. І тому, знаєте, коли ми вже цього разу їхали, ну, вздовж Балатона, да, то в мене якось не було бажання там щось звернути, заїхати, там, може, покупатися. Такого бажання не було, бо було вже створено враження. <laughs> Враження, яке, знаєте, ну так якось І ще знаєте що, от оце воно, ем, оця Угорщина, вона, ну, якось на Європі, вона виглядає якимось таким чужородним, таким яким-то утворенням. От, тому ще чому? Мова. Розумієте? Ну, у мене чоловік, він взагалі-то дуже талановита людина, гуманітарно талановита. От. Ми ніколи не відчували, я з ним ніколи не відчувала ніякого незручностей з приводу мови, де б ми не були. Розумієте? Тому що там, де слов'янські мови, він все це, ну, якось він асоціює, якось корінь там, корінь тут. Ну, розумієте, що коріння якесь та є, і він же від цього якось влаштовує якісь то слова, і він, він, він розуміє, він розуміє, ще й може якось поспілкуватися, бо він, він не стидається. Я, мені дуже, я дуже якось, ну, приймаюся, щоб вимовити якесь слово на іншій мові, бо, ну, якось так мене, ну, воно з дитинства. Я якось побоююся, що я щось скажу невірно, неправильно, і я якось стидаюся цього. А він нічого не стидається. Він, він говорить, каже, його розуміють, він теж розуміє, отак от. Да? А що стосується е, угорської, угорської мови, да? От ми пере, пере, переїхали, і все, і пішли там всякі там ці, ну, вказівники, там ще щось, і на угорській мові. Він каже, так, все, не питай, я тут нічого не розумію. Ну, взагалі, взагалі інша мова, ну, я розумію, що вони там відкіля-то прийшли, тут поселилися, от, але от якесь то чужо, чужородне тіло, от чужородне тіло це і все. От. І, знаєте, от якось, якось воно, от, от таке враження, розумієте? От. А ще, е, ну, я, їхали через якесь то, яке, якесь то місто, і м, там, ну, якесь свято, може, було, чи що, і там таке, ну, таке, як, як, якесь таке, якесь таке шествие, знаєте, і там хлопці на таких конях і в таких обладунках, да, там якісь там на них ці шлеми, такі обладунки на них, от, а, але не хлопці, не, не піонери, розумієте, а дядьки. От. І так, якісь тут ці хвости, знаєте, от, і ну, щось, щось, мабуть, вони там святкували, якесь там, може бути, якесь то, що там, от, у них, як щось історичне. І я так дивлюся і е, думаю собі, да, якось вони, мабуть, ну, мабуть, ностальгують по своїй величі. От. Але на зараз, дівчата, це виглядає саме так.
Україна дев'яностих років. Знаєте, вони то ностальгують, але, як кажуть, що було, то загуло. От. Отака, отаке моє, моє враження про Угорщину. Але, ну, нема чого робити, що є, то є. От. Ну, мабуть, на цьому все. Що там, що там, що там завтра, якщо буде, буде в мене натхнення, <laughs> може, завтра щось розповім, але там же в мене ще Сицилія, Італія, там дуже цікаво. От, ну, добре. Добре, дівчата, на все добре. Нехай буде тихо. Слава нашій любій Україні!